У Рівненській обласній лікарні протягом тижня провели декілька унікальних операцій за методикою TSR. Її автор – відомий італійський хірург, який вперше приїхав на Рівненщину, аби поділитися своїм досвідом. Лікар зазначає, що TSR допомагає значно зменшити фантомний біль після ампутації та дає можливість людям із протезами відчувати дотик, тиск чи навіть температуру. За кілька днів лікар долучився до трьох операцій.
To build up our program about how I can support the medical doctors here in Ukraine.
Ми розпочали розбудовувати нашу програму, де ми хочемо побачити, як я можу допомогти українським лікарям.
The medical doctors are huge, are very, very good.
Звісно, лікарі тут дуже досвідчені, лікарі дуже хороші, але я хотів показати їм унікальну техніку, яка називається реіннервація фідбеку від сенсорних чуттів кінцівок, яка допоможе людям не відчувати фантомних болей.
They have a lot of experience in orthopedics, but I can bring them a technique called TSR, targeted sensory innervation. That means that we can treat patients.
Методика TSR має можливість зробити так, що людина після ампутації не тільки матиме сучасні протези, а й відчуватиме себе максимально повноцінно. Місцеві фахівці зазначають, такий обмін знаннями відкриває нові перспективи для української медицини. Працювати у парі з італійськими колегами було приємно та повчально. Також була можливість поділитися і власними напрацюваннями.
До цього часу виконувались рідше через те, що ми не мали такої кількості біонічних протезів. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх виробляти в Україні. Як тільки будемо мати ці протези, наші спеціалісти вже готові, вже пройшли навчання і будуть виконувати ці оперативні втручання в подальшому.
Голова Рівненської ОВА Олександр Коваль каже, такі досвідчені фахівці з-за кордону не лише допомагають пацієнтам, а й роблять хорошу інвестицію у майбутнє медицини, адже із пораненнями українські медики працюють щодня.
Якраз показуєте нам десерти вино. Питання дійсно і фантомних болей, і те, з чим стикається Україна сьогодні, і, зокрема, ті травми, які є в наших військових, потребують точно консолідації всіх навиків і будь-який досвід для нас, будь-яке бажання ваше поділитися цим досвідом для нас є неоціненним.
Італійський хірург Олександр Гардетто розповів про подальші плани. Каже, і надалі допомагатимуть Україні та працюватимуть з лікарнями Рівненщини.
The plan is so that we would like to build up or go and work with local hospitals or build up new hospitals where the patients have the possibility to receive the treatment from 0 to 100.
З самого початку ми бачимо ситуацію, працюємо і робимо хірургію, підлаштовуємо протез і все до самого кінця. Тобто соціальна інтеграція також включена до процесу. І поки ветерани будуть реабілітовуватись, вони зможуть також інтегруватись в життя.
That means the education of surgery, the fitting of the prosthesis, the rehabilitation, so that the patient are able, or the veterans are able also to get back after the treatment in social life and in working life.
Ця техніка, яку я винайшов, TSR, вона є дуже важливою, тому що вона допомагає повернути фідбек відчуттів. Це як верхні кінцівки, так і нижні кінцівки.
That's very important.
За словами італійських фахівців, унікальна методика TSR стає додатковим шансом на якісніше життя для людей після ампутації. Кожна така операція – це ще один крок до того, щоб наші військові та цивільні, які постраждали від війни, могли повернутись до повноцінного життя. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
But it's also about the understanding that people are.